Через добу після того, як М'янму сколихнув потужний землетрус, там і в сусідньому Таїланді досі тривають рятувальні операції. Загалом кількість загиблих в обох країнах сягнула понад тисяча людей. Про це пише бі бі сі. Нагадаємо, двадцять восьмого березня землетрус магнітудою сім і сім балів стався на глибині десять кілометрів з епіцентром у М'янмі. Попередньо оцінила Геологічна служба США та Німецький центр наук про землю. У М'янмі офіційна кількість загиблих становить тисяча дві особи. Ще дві тисячі триста сімдесят шість людей постраждали, а тридцять вважають зниклими безвісти. Більшість людей загинули у другому за величиною місті країни Мандалаї, що розташоване неподалік від епіцентру землетрусу. Рятувальні операції там тривають. Одна з команд рятувальників у місті розповіла, що викопує людей голими руками. Столиця М'янми Найп'їдо стала другим найбільш постраждалим містом. Там загинули дев'яносто чотири людини.